Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика відповіді на запитання, та зараз я вам покажу, як встановити Android прямо у вашу Windows. Для цього існують спеціальні емулятори Android, завдяки чому ви можете грати у мобільні ігри на вашому комп'ютері або встановлювати будь-які додатки. Зараз я покажу вам одразу два емулятори. Це перший буде Google Play Ігри, це офіційний емулятор від Google. Він оптимізований, працює дуже класно, але, на жаль, на нього можна встановлювати лише ігри, тобто додатки ви не встановите. Та другий емулятор — це BlueStacks. Він також працює непогано, але сюди можна встановлювати будь-що. Давайте почнемо з Google. Відкрити офіційний сайт play.google.com та розділ Google Play Games. Посилання буде в описі. Тут можна ознайомитись, як він працює, на яких пристроях. Тут є відповіді на запитання, які процесори підходять. І також зверніть увагу на системні вимоги. У вас повинна бути Windows 10 не менше, SSD накопичувач. Це не обов'язково, але без нього буде працювати повільніше. Мінімальна відеокарта — це Intel Ultra HD Graphics 630, 4-ядерний процесор та 8 ГБ оперативної пам'яті. Ну і якщо ваш комп'ютер відповідає вимогам, тоді давайте перейдемо до встановлення. Натискаємо «Завантажити бета-версію» і перед тим як встановлювати, давайте налаштуємо вашу Windows. Для початку це обов'язково. Увімкніть віртуалізацію у BIOS, як це зробити саме на вашому пристрої, шукайте в інтернеті. Відкривайте BIOS, шукайте віртуалізацію та обов'язково її вмикайте. Після чого вмикаємо комп'ютер, натискаємо Windows R та пишемо сюди ось таку команду. Вона також буде в описі, натискаємо Enter і в нас відкриваються засоби Windows. Тут треба знайти Hyper-V, якщо у вас є такий пункт. Також знаходимо Virtual Machine Platform, вмикаємо цю опцію, прокручуємо донизу та вмикаємо платформа гіпервізора Windows. Після чого натискаємо ОК та обов'язково перезавантажуємо комп'ютер. Після чого відкриваємо завантаження та встановлюємо Google Play. Обираємо папку, куди воно встановиться. Майте на увазі, що на той самий диск будуть встановлюватися всі ігри. Та натискаємо «Встановити». Тепер треба трохи почекати. Після чого у нас відкривається Google Play. Нам треба увійти у наш аккаунт Google. Можна також закріпити значок, входимо в аккаунт, обираємо ваш обліковий запис, тиснемо «Вход» і все, браузер можна закривати. Умови використання натискаємо «Прийняти». Та зверніть увагу, Google Play нас просить: допоможіть покращити наші сервіси. Я рекомендую ось це вимкнути, тому що буде збір всякої аналітики, додаткове навантаження, краще вимкнути. Ось, власно, і все. Наш емулятор встановився. Тепер у нас на комп'ютері є Google Play ігри. Звідси можна завантажувати дуже багато ігор. На жаль, не всі, але всі, що є, вони оптимізовані під комп'ютер. Тобто з керуванням у вас не повинно бути проблем. Зараз ви і самі все побачите. Давайте спочатку знайомимось. Тут у нас головна, тут у нас бібліотека, тут будуть усі ваші ігри, які встановлені.
які видалені, які вже були на вашому аккаунті. Також у нас є вкладочка Огляд, і бачите, цікава інформація. На сторінці кожної гри є ось така галка «Оптимізовано» або «Ні». Ця гра оптимізована, вона перевірена. Давайте спробуємо знайти будь-яку іншу, також оптимізована. Ну, вони майже всі оптимізовані. Да, будь-яку гру відкриваю, всюди оптимізовано. Є ось така галка «Ігрова кімната». Також у нас є кнопка завантаження. Тут буде статус, яка гра зараз встановлюється. Ну і давайте зараз я встановлю пару ігор та покажу вам, як це працює, як налаштувати керування. І дивіться, коли ми встановлюємо гру, нам пропонують додати ярлик на робочий стіл. Ви можете запам'ятати для майбутніх ігор, або кожного разу обирати додавати або ні. Після встановлення ігор ми можемо управляти їм ось тут на вкладці «Бібліотека». У нас є три крапки, натискаємо, можна видалити або створити ярлик на робочому столі, якщо ви раптом його загубили. Також зверніть увагу, що Google Play інтегровується прямо в нашу Windows, він відправляє ось тут сповіщення. І давайте тепер перейдемо до ігор. Відкриваємо, наприклад, ось цю гру, запускаємо її. У грі в нас є ось таке меню, можна вийти з гри, відкрити на весь екран. Давайте спробуємо. І тепер, щоб це меню з'явилось, натискаємо Shift-Tab. Тут можна вийти з гри, налаштувати екран, налаштувати гучність та налаштувати керування. Давайте почнемо. Ну і ось дивіться, я граю клавіатурою, ось мишка, і все працює. Якщо раптом у вас якась кнопка не працює, ви можете її назначити. Натискаємо Shift-Tab, обираємо налаштування керування, редагувати. Тут ми можемо додати джойстик або торкання. Давайте, наприклад, торкання. Переміщаємо ось цей елемент туди, де нам треба торкнутись. Ось так. Та задаємо клавішу, наприклад, D. Все, можна закривати. Давайте ще одну додамо. Налаштувати керування, редагувати, торкання. Поміщаємо її сюди та натискаємо, наприклад, А. Все, закриваємо. І тепер я керую ось цими клавішами А, D. Джойстик так само додати. Налаштувати керування, редагувати, джойстик. І, наприклад, он буде у вас ось тут. Ось, власне, і все. Давайте тепер, наприклад, відкриємо цю гру. Запускаємо її. До речі, емулятор працює класно. Він працює від технології Google, а вони там щось та розбираються у Android. Починаємо нову гру. Також давайте відкриємо на весь екран. І поїхали. Також пропоную подивитись, скільки це все споживає. Відкриваємо диспетчер.
Так, бачимо, працює дискретна графіка, і це дуже добре. І дивіться, підказки в мене показують, що в мене працює клавіатура, клавіші S, стрілки, але клавіатура чомусь не працює. Минулого разу, коли я ставив, клавіатура працювала. Ну так, на жаль, іноді таке трапляється, тому можна назначити свої клавіші. Натискаємо Shift-Tab, налаштувати керування, редагувати. Давайте, наприклад, спробуємо джойстик от сюди. Окей. Перевіряємо. О, так, джойстик працює. Все супер. Також нітро можна назначити іншу клавішу. Наприклад, робимо ось так: налаштувати керування, редагувати, торкання. І нехай це буде Ctrl, який я назначу ось сюди. Так, закриваємо. Та їдемо. Ну і так. Тепер працює. Грати зручно. Ось ці елементи мені не заважають. Я думаю, з цим зрозуміло. Давайте подивимось, скільки воно споживає. Пам'ять 8 ГБ і відеокарта 30%. Процесор в мене стоїть Ryzen 7 7735, 50%. Щодо пам'яті хочу сказати, цей емулятор він резервує 8 ГБ, але це не означає, що він споживає їх. Ось дивіться, я зараз закрою гру, закриваю гру, і пам'ять як і була. Тобто він резервує 8 ГБ і вже з ними працює. З Google Play ігри все зрозуміло, давайте тепер встановимо інший емулятор і подивимось. Відкриваємо сайт bluestacks.com, посилання буде в описі, та обираємо версію. Є 32 біти, 64, це різні Nougat, Пиріг, або Android 11 та Android 13. Я спробую 13 версію, завантажую її та зараз встановимо. Натискаю так. Ось тут на першому екрані можна обрати, куди її встановити, та натискаю Install Now. Погоджую з умовами. Цей емулятор має переваги над Google Play ігри і також має недоліки. Що стосується недоліків, працює він не так добре, як Google Play ігри, та в нього є реклама. Що стосується переваг, це сюди можна встановлювати свої додатки, які ви завантажили з інтернету, та тут повноцінний Google Play, в якому є не тільки ігри, а ще є додатки. Ну і, друзі, важливий момент, я вам показував, скільки споживає емулятор. Треба враховувати, що в мене був відкритий браузер, та також в мене йде запис через OBS Studio. Цього разу я записую без карти захвату, тому що вона псує якість, ну і тому це треба враховувати.
А OBS Studio також впливає на процесор, браузери також впливають на процесор, на оперативну пам'ять. І мені ще цікаво перевірити цей BlueStacks, яку відеокарту він використовує, інтегровану або дискретну. А ось і перший запуск. Ну, як я вам і казав, тут багато реклами, реклама ось тут, реклама зліва щойно була, зникла. В нас є Store, давайте його відкриємо. А ось реклама зліва, да, щось Store поки що не відкривається. У нас тут є елементи керування, керування вікнами, можна розділити екран, можна зробити скріншот, все як на смартфоні. І так, в нас є ось тут меню, давайте перейдемо до нього. Та є налаштування. Відкриваємо налаштування. Тут ми можемо виділити, скільки бажаємо для нашого емулятору. Тобто 4 ядра або 2. Також можемо виділити оперативну пам'ять, я поставлю 8. Performance Mode можна поставити збалансовану продуктивність, або високу продуктивність, або низьку. Давайте спробуємо високу. Можна налаштувати FPS, скільки кадрів відображати. Можна увімкнути, щоб воно відображалось. Також у нас є дисплей. Так, зберігаємо налаштування. Треба перезавантажити. Натискаю Restart. Давайте подивимось. Ну, я вже бачу, що в мене працює дискретна графіка. Ну, оперативної пам'яті так, бере трохи менше. Ну, поки що. Google Play ігри завжди бере 8, не більше. Тут ми ще подивимось, коли ми увімкнемо якусь гру. І так, працює дискретна графіка. Так, у нас відкрилась ось така сторінка. Це ось цей store, який не відкрився спочатку. Давайте ми його закриємо. І повертаємось до налаштувань. Settings. Тепер йдемо Display. Можна обрати, який дисплей у нас буде. Так, дуже багато налаштувань. Графіка. Vulkan або OpenGL. А, і ось тут ми можемо налаштувати, яку карту використовувати. Ну, це добре. Game Settings. Поки що немає нічого. Device. Windows, Windows, Windows. Далі Gamepad можна налаштувати. Preference. Можна змінити мову. Давайте подивимось. Ні, української щось не бачу. Немає української. Ну, то нехай. Так, ще багато налаштувань. Ми їх залишаємо так, як є. Налаштування телефон, Device Profile. Обираємо, який пристрій в нас стоїть, а обрати немає з чого. А, також можна створити кастомний профайл. Ні, не хочу. Так. Швидкі клавіші. Кому цікаво, відкривайте, почитайте. User Data. Це нам не цікаво. Можна увімкнути режим розробника та довідка. Добре, закриваємо налаштування. І давайте подивимось тепер Google Play Store. Відкриваємо його. Треба зробити вхід. Входимо в свій обліковий запис, погоджуємось. Ну, працює досить непогано, доволі швидко він працює. Так, налаштуємо все, як нам треба. І так, ось він, звичайний Google Play Store. Тут ми вже можемо не тільки ігри встановлювати, а ще додатки.
Google TV або YouTube, Spotify, Netflix, Prime Video, Google Chrome, Viber, TikTok, все, що хочеться. Давайте для прикладу встановимо YouTube. Відкриваємо його. Нам пропонують відкрити на весь екран. І в YouTube обов'язково шукаємо Werst UA. Це дуже класний канал, я сам його дивлюсь і вам рекомендую. Підписуємось і все. І тепер дивимось цікаві відео. Ну, як бачите, все працює добре. Немає що сказати. Так, бомба. Працює швидко. Також у нас з'явився ярлик ось тут та на робочому столі. Пропоную тепер спробувати, як сюди встановлювати наші APK файли. Я завантажив з інтернету два APK файли. Давайте для прикладу спочатку встановимо Viber. Просто в завантажуваннях натискаю на нього два рази і все. І він з'явився вже тут. Відкриваємо. Як бачите, працює чудово. Навіть далі, далі, далі не треба було нажимати. Так, закриваємо Viber, повертаємось до завантажувань. Та ще я завантажив PUBG. Давайте натискаю на нього два рази. У нас тут пише, що йде інсталяція нашого файлу. Ось і все. 30 секунд, ніяких кнопок. Просто натиснув на файл, і він встановився. Давайте перевіримо, чи працює це. До речі, дуже капризна гра. Вона встановлюється не на кожну систему, вона встановлюється не на кожний емулятор. Зараз перевіримо. Так, відкриваємо на весь екран, клавіша F11. Так. О, а ось наш лічильник FPS. Ну, щось якось мало. В мене обмеження стоїть у 60. Так, добре. Треба ще раз зачекати. Закрити повноекранний режим також F11. І починаємо нову гру. До речі, налаштування керування в нас ось тут знаходиться, клавіатура справа Game Controls. Натискаємо. Внизу у нас є ось така кнопка Controls Editor. І тут ми так само можемо назначати, де що, або подивитись, що вже назначено. І таким чином ви можете собі встановлювати будь-які клавіші у будь-яку точку екрану. Спочатку це здається досить незручним, але потім якось звикаєш. І так, починається гра, відкриваємо весь екран. Так, клавіші нам пишуть, що, яка, де. Так, керування тут оптимізоване. Ось так можна керувати. FPS щось трохи бреше. Але я ж кажу, в мене ще йде запис. Ну, зараз подивимося, ще по землі побігаємо. Так, начебто як працює. Миша працює. Так. У нас є все назначено. Так, особисто нічого сказати не можу, тому що я не граю в ігри. І що тут робити, я трохи не розумію. Для цього треба побігати.
Ну ось так, гра працює. Давайте її закривати. Також пропоную встановити ту саму гру, яку ми встановлювали на Google Play ігри Asphalt 8, і порівняти, де буде краще працювати, де буде зручніше керування. І так, встановлюємо її. Нас перекидає на Google Play, натискаю Install. Так, ну і бачимо ось таку картину, щось поплила графіка. Нічого не видно. О, кнопка Play видно. Давайте спробуємо. Щось поганенько з цією грою. А, може перезавантажити спробувати, не знаю. Так, закриваю емулятор. Відкриваємо іконку з робочого столу. Він також інтегрувався. Всі APK файли у нас тепер відкриваються за допомогою BlueStacks. Ігри відкриваються прямо з робочого столу, але щось ця гра поплила графіка. Спробуємо на весь екран. F11. Так, ну вже краще. Тисну Play, запускаємо гру. Ось за що ненавиджу Android ігри, це за рекламу. Правильно їх називають в інтернеті донат помийка. Але є й цікаві ігри. Тут же кожному своє. Так, бачите, ну тут немає ніяких елементів на екрані. Одразу працює клавіатура. Працює все топ. Графіка, мені здається, тут краща, ніж Google Play. На екрані більше місця. Та ну і керування я вже сказав. Ні, ну так, знаєте, так грати можна. Воно прям непогано. І давайте подивимось, скільки це все споживає. Відкриваємо. І бачимо, навантаження на проц йде трохи менше, ніж Google Play. Оперативної пам'яті стільки ж. Та графічна карта ось перед вами. Ну, мабуть, так. Мабуть, деякі ігри краще грати на Bluestacks. Ну, я думаю, цього достатньо. Однозначно сказати не можу, який емулятор краще. Це вже кожен вирішуйте для себе. Якщо ви полюбляєте Android ігри, можливо, є сенс встановити одразу два емулятори. Все ж таки, я гадаю, що Bluestacks трохи краще, тому що сюди можна встановлювати ще й додатки, також можна встановлювати свої APK файли, і тут у нас багато налаштувань, чого не скажеш про Google Play. Але Google Play використовує свої технології, і деякі ігри там пишуть, що працюють краще. Більш сказати мені немає що. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку каналу, дякую за ваші коментарі і до зустрічі у нових відео.